Доброго раночку. Зараз вже без двадцяти шість ранку, і я дуже швидко зараз буду вибігати. Випила кавусі і всім бажаю доброго раночку. А у мене сьогодні дуже-дуже важлива зустріч, останній термін перед моєю операцією. Дуже хвилююсь, вчора не виходила в ефір, два дні подряд була в ефірі, збирала кошти для нашої Машки Ромашки, для нашої Машуньки. І далі їй потрібна допомога. Вчора не виходила в ефір і дуже погано спала, бо дуже хвилююсь і ще й за себе, бо в мене предстоїть операція. Так, і сьогодні дуже важлива в мене зустріч з лікарями, де буде все обговорюватися за мою операцію, що, як, коли, точно і у скільки. Так, ця операція в цьому місяці, двадцять другого, я так розумію, буде числа, але зараз, сьогодні вже узнаю точно, остаточно. І тримайте всі, хто за мене кулачки, щоб в мене все було добре, щоб все в мене вийшло. Знаєте, як в чужій країні, дуже хвилююсь. Але зараз я не за себе. Дай Боже, все буде добре. Зараз я хочу ще за Машку трошки поговорити, так? Я ці, вчора не могла з нею не, не побачитися, не поговорити. До неї зовсім чоловіку дозвонилась, і він каже, що запретили розмовляти, вона ще в реанімації, вона дуже тяжка, їй дуже погано, і тяжко розмовляє, і ви знаєте, її стан, чи, ну, хто бачив відео, хто бачив у неї відео на сторінці в Фейсбуці, вона виложила допомогу, відео з допомогою. Будь ласка, не зупиняємось, і треба допомогти людині стати на ноги, вона мати двох маленьких діточок. І я ще, знаєте, що хочу зараз сказати? От за ці два дня, що збирала гроші для Маші, що я зрозуміла? Люди дуже не люблять негатив, люди втомились від війни, дуже багато е, всього поганого, дуже багато горя. Хтось не може, хтось не хоче, хтось, ну, не знаю. Але я два дні подряд виходила в ефір, я робила репости, я ем, робила відео, все. І перший день, коли я вийшла в ефір, не танцювальний, бо які танці, думаю, ну які, ну, чесно, настрію зовсім не було, і, якщо чесно, його і немає. От. І коли я вийшла перший раз в ефір, перший ефір, да, їх було два у мене для збору для Маші, і так, ми зібрали, дякую вам велике, ми зібрали десь, десь, я знаю, десь чотири тисячі гривень, десь так. Це гроші, і гроші для неї дуже важливі, але люди на, на другий мій ефір, я зрозуміла, <laughs> я була в халаті, я навіть не думала танцювати, я вийшла в ефір, думаю, ще трошки там поговоримо, може хтось щось там ще задонатить. І я зрозуміла, люди багато тікають від таких е, тем, їм не цікаво, особливо стрімери, які стрімлять, вони розуміють, що на цьому нічого не заробиш, їм не цікава ця тема, вони просто відходять. Але є багато. І є тепер у мене люди, які перевірені, які допомогли, яких е, є велика аудиторія. І, до речі, у короля велика аудиторія, люди з цієї аудиторії допомогли Маші. Я великий, великий вам дякую, кажу. І Вітька аудиторія, і ще там заходила. Дякую, дякую велике. Я, до мене приєднувались стрімери, у яких дуже велика аудиторія, яких знає дуже багато людей в Україні, за кордоном вже, так?
І я почала танцювати. Почала танцювати. Я зрозуміла, що людям треба це. І коли почала танцювати, люди почали донатити, донатити, донатити. Люди втомились від цього погано. Так, вони, м, розумієте, танцями своїми я ще й зібрала більше. Я не знаю, скільки, ця картка не моя, і я е, питала у чоловіка Машина, але я знаю, що чотири тисячі десь прийшло перший день, а в другого дня прийшло набагато більше. Потім вже, коли трошки Машуньки буде легше, е, вона скаже вам велике дякую, вона все вам скаже, і я сподіваюся, що все ми ще зробимо, і треба ще далі, далі допомагати. Зараз я буду бігти, але що я вам скажу, ви молодці, велике вам дякую. Зараз я біжу по своїм справам, дай Боже, щоб в мене все вийшло. Якщо вийде, я ще буду виходити в ефірчики. Але я думаю, що сьогодні точно не вийду, бо у мене великі-великі, <laughs> дуже великі діла. Тримаємо кулачки ще за мене. Я вас дуже люблю, цілую, обіймаю кожного з вас. Доброго раночку, смачної кавусі. І хай ваш день буде добрим, тихим. І я вам всім бажаю робити більше добра. І добро вам повернеться. Цілую.